Хвилиночку, я не почув, що за клопотання.
Ви почули? А? Добре. Обвинувачений, не заперечуєте задовольнити клопотання захисника? Так, добре. Суд порадившись на місці ухвалив залучити відмітку в оригіналі Жовтневого районного суду. Ну, що за відмітка в оригіналі, ну, хай, це відмітка, що перебував. Так, належним чином повідомити про місце, дату, час наступного судового засідання, дати можливість ознайомитися та зняти копії. Суд порадившись на місці ухвалив. Такі клопотання не розглядаються під час судового засідання, тому суд вважає, що вони не підлягають задоволенню. Наступне. Сідайте, сідайте, будь ласка, Чернеш. І ви, Клюка, сідайте. Чернеш хай знімає йому так. Зауваження щодо журналу судового засідання. Прошу вас поновити строк подання зауважень щодо журналів судового засідання. Чернеш, сядьте, будь ласка.
У мене ж право ознайомитись з документами перекладача є.
Сідайте, будь ласка.
Ну, у мене це ж.
Це суд знайомиться, ви потім ознайомитесь.
Так вони залучаються
Сідайте. Сідайте, будь ласка.
в судовому засіданні, і мені надається можливість ознайомлення.
Значить,
Я ж маю право.
нагадується, що допуск це перекладача залучає і допускає суд, а не Чернеш.
Але Чернеш має право ознайомитись з документами, на підставі яких залучаються перекладачі. Ну і, звичайно, виказати свою думку з того чи іншого приводу. Це ж право в мене ж ніхто не скасовував. Це треба дивитися там, де в тих правах, що підозрюваний. Я ж ой, обвинувачений.
Оголошується зауваження щодо журналу судового засідання. Прошу вас поновити строк подання зауважень щодо журналів судових засідань.
Хвилиночку, тоді давайте оголосіть перерву, я відвід все-таки заявлю письмово хвилин за 5, щоб у нас питань більше так не було. Хвилин за 5 відвід.
Поважний. Суд вам роз'яснює, що зараз ніяких порушень ваших прав не відбулося.
Я... Хвилиночку, право відводу мене ніхто не відбирав.
Тому, будь ласка, не перебивайте суд, поважний захисник, не перебивайте суд.
Право відводу мене...
Вам суд роз'яснює, вже неодноразово в судових засіданнях роз'яснює, що керує ходом судового засідання саме головуючий. Якщо ви бажаєте заявити відвід, це ваше право. Вам буде надано певний час для того, щоб ви заявили відвід.
5 хвилин це небагато.
Не перебивайте, будь ласка. Не перебивайте головуючого по справі. Вам будуть робитися зауваження безкінечно, якщо ви будете так поводитись, і будуть реагування відповідні, поважні. Ви зловживаєте своїми правами, мабуть. Тому вам перерва буде надана, час наданий буде, безумовно. Але майте на увазі, що якщо ви будете викладати якийсь привід, відвід суду, то, мабуть, він надуманий. Но це ваше право. 5 хвилин перерви.
Черниш. Ну будьте доросліші, будь ласка. Будьте доросліші. Це і ви як герой оце тримаєте, да? Непохитний герой. 5 хвилин перерви.